Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні зроблю розпаковку вентилятора фірми Ardesto. Даний вентилятор купляли в інтернет-магазині MOYO. Дуже швидка доставка в інтернет-магазину MOYO. Ввічливі менеджери. Всім рекомендую покупку в даному магазині MOYO. Так. Все гарно запаковано. Йде вентилятор в такій упаковці. Так. Робимо розпаковку. Так. В комплектацію товару входить підставка до вентилятора. Сподіваюсь, вам видно якість. Якість хороша матеріалу. І сам вентилятор. Так. Також в комплектації йде інструкція. Тут є режими управління вентилятором. Можна виставляти таймер, поворот вентилятора, він буде обертатися, швидкість подачі повітря. Дуже рекомендую даний вентилятор до покупки. Ще раз дякую MOYO, інтернет-магазині MOYO за швидку доставку. Підключив я вентилятор до мережі двісті двадцять. Так, кнопки включення-виключення, швидкість регулювання, таймер задаємо, обертання вентилятора і режими. Для прикладу, включаємо його. Зараз послухайте його шум. Це зараз він працює на першій швидкості. Досить тихо. Тепер друга швидкість і третя швидкість. Також відображає температуру. В кімнаті зараз двадцять п'ять градусів. І зараз включаємо обертання. Він обертається. Також в комплектацію входить пульт для управління вентилятором, кнопка включення, швидкість, таймер, обертання і режими. Включаємо перша швидкість, збільшуємо другу швидкість І, наприклад, включаємо обертання. Все працює. Виключаємо вентилятор. Такий маленький пульт.